Добрий день, шановне панство, вас вітає компанія Metallizator. До нас прибув такий цікавий дизайнерський умивальник в стилі лофт від дуже відомої компанії в Дніпрі. Що ми будемо робити? По-перше, ми його піскоструємо. Бачимо, що він тут поржавів. Да. Потім ми нанесемо покриття цинкування, потім це все закрацуємо і підберемо колір, пофарбуємо порошковою фарбою. Це покажемо, розкажемо. Let's go! Виконали піскострумневу обробку, бачимо, все стало як нове, але у нас є такі дірочки, все це потрібно буде зварювальними роботами заварити. Видуємо зараз пісочок та після сварки опять ми піскоструємо та будемо цинкувати. І буде гарно як нове. Продовжуємо роботу по нашій цій конструкції. Умивальники. Бачимо, що зараз акуратно ми ставимо такі латочки, де була корозія, і після піскострую, да, воно, коротше, в дірочку стало. Ось така робота дуже та, художественна. Як зробимо, опять піскоструємо, будемо цинкувати.
Закінчили відновлення. От в такому стані виглядає. Оця оця частина була оцинкована, корозія не буде проходити.